Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Так, сьогодні неділя, я установив і підключив оцю панель охолоджуючу. Як вона виглядає? У мене тут був отводок. Я поставив кран, уголок, отак і через шланг. Я рахую, це так само проще. Чого? Проще, скоріше і правильніше. Бо була в мене тут магістраль по всій хаті, по всьому сараю, а його не можна було мити. Тепер дивіться, я там зробив пряму, якщо треба, я скручу і йоршиком промию. І так само тут закінчується шланга і подає на цю лінію. Так, я тут з'єднав, тут з'єднав теж шлангом, тут гибким шлангом. О, дивіться, пішла вода. Закриваємо, набираємо водичку. Так, як же включити спишку? Отак, мабуть. Бачите, отак вона набирається. Відкрита вона на максимум. Питали, як що буде. Поки що не знаю. Запускаю при вас, бачите, тільки водичка набирається. Стоїть водяний насос. І я думаю, він подаватиме. Зараз я вам все покажу. Вставляв я цю панель з вулиці. Чого? Того, що тут, бачите, як завжди, не обійшлось без пригод. Іде одна труба, іде друга труба. Чого сьогодні зробив? Неділя, я, як правило, в неділю не працюю. Ну, якби в нашому регіоні це вважається як вихідний день. Праздник, вихідний день, не знаю. Так мій дідушка казав, так мій батько казав. Прийшлося тут убрати одну кирпичину і тут дві по половинки. Одну розрубав, а одна випала, ну якби вже тому, що тут ще одна опиралась. Забігаючи наперед, хочу сказати, якщо ви будете замовляти панель, то зважайте, що підключення бокове і спуск води нижнє. Отак, бачите? І тут збоку підключається. Коли я запитував у Володимира, кажу: Володимир, як вони взагалі монтуються, він мені сказав, робите пройом, але пройом робите не по розміру панелі, а трошки менше, щоб воно приставлялось. Це панель приставна, але хочу зробити зауваження, не зауваження, пораду Укрфермі. Якщо ця панель монтується одна і вона не касетна, не батарейна, то, будь ласка, робіть хоча б два вуха кріплення. Ну, от, уявіть собі, я заказав панель, вона приїжджає, і як її кріпить? От ви мені просто поясніть. В коментарях, там, в щось будь-чому. Ну, от, представте, в мене є пройом, да, скажімо, даже отам до вікна. Я її, хай вікно менше, але я вийняв вікно і приставив. Як мені її проволокою прикручувати, чи гвоздками насквозь, аби були два монтажних з одної сторони таких вуха і два з другої. О, тоді проблема рішається по-другому. Так що хочу, ну, таку Пораду дати, якщо у вас є, а у вас є можливість 100%, і людина замовляє одну індивідуальну панель в розмір, робіть, будь ласка, два вуха, або хоча б якісь зйомних вуха, якщо це, ну я так розумію, що це впливає на розмір самої касети і доставки, тому що габарити другі, то хай вони будуть якісь на саморезах хоча б прикручувались два вуха, але вони мають бути з нержавійки, з отворами хоча б на 8. Вона не важка, в неї, мабуть, кілограм 5 без отого оборудовання. Так, що тут у нас набігло? Ну, ось дивіться, половину набіга, ще поки тече. Зараз я нажму, побачу, ось вам, щоб було видніше, а ну-ка. Отак виглядає насос, отак виглядає поплавок. Так, що тут воно як, ну, поки дзюрчить. Вчора в коментарях писали, що, як же він так написав, цей дядько, що не бачу, а, потрібна вода, якось там резервуар. Дивіться, оця часть цього агрегату і є, оця часть нижня, вона 10 см, вона і є резервуаром для води. Розумієте? Отсюда кача насос нагору, зараз я вам все покажу. І оттуда стікає по сотам. Оказується, один ряд направлений отуди вниз, а паралельний осюди вгору. І виходить, що водичка туди-сюди тікає, ну так, зігзагом збігає вниз. Ну, надіюсь, доступно розказав. Так, мабуть, маловасто, бо, бачите, ще не повністю покрив. Ну, я зараз... Що я зараз зроблю? Я зараз... Це я дивлюсь туди, а вам не покажу. Я маю за поплавок, щоб більше набралось. Бо зараз, може, вам так не видно, але половину тільки набралось оцієї, ну, насоса. Откуда заборна. Я думаю, що він має бути, оцей синій регулятор, це там така заслонка, вона має бути повністю покрита. Це такий, мабуть, насос, як на полівах декоративних десь у дворах, або в якісь таких, знаєте, то фонтанчики маленькі. От. Зараз я вийду знаружі, вам покажу. Так, отак виглядає вона знаружі. Тікай. Тікай. Зазори я вгадав добре, десь тут сантиметр, тут сантиметр, все по рівню. Тут я десь допіню. Ну, я так розумію, що її як виймати, так і ставити дуже буде важко. Тобто, дивіться, хочу вам показати. Оцей, допустим, іде вгору, сусідній іде вниз. І воно отак вгору, вниз, вгору, вниз. І зараз як буде текти, я вам покажу. Воно, знаєте, таке на вид, як бумага, тільки така, як вощона або чимось таким пропитана якось. Ну, Получається, типа в дверях, ото, знаєте, така є, ну, я не знаю, шумоізоляція чи що, але вона клеєна, перфорірована така бумага, але вона така, типа, покрита лаком чи щось таке, ну, от в такому плані. Звідти я вже стою і звідти дує холодок. Но треба, казали мені робити решотку, я тут зроблю не решотку, я тут зроблю жалюзі. Знаєте, такі дощаті або желізні. Для чого? Для того, щоб сонце, во-первых, не жарило, бо коли зараз буде сюди світити сонце, понятно, буде нагрівати цю панель, а сонце в другій половині дня повертається, ну, якраз звідси світить. Отак виглядає. Тут стояло вікно, ну вікно ні, я зроблю, ну побачите, наб'ю два бруска, думаю, і зроблю такі. Вон, бачите, як ото наверху козирьочки, так і тут буде ряд. Воно, во-первых, не буде людям кидатися в очі і буде, знаєте, як раніше в комбайнах було колосах, на кабіні були таке, ну, свого роду кондиціонер. Так що я набираю водичку і вам далі включусь, покажу. Так, зайшов я опять в приміщення. Ну, отака зараз у нас температура і вологість. Виробник запевнив мене, що буде на 10, а то й 15 градусів температура нижче від заданої. І принцип роботи така у цієї панелі. Якщо на вулиці дуже жарко, то тут буде дужче, прохолодніше. Тобто, чим вища температура на вулиці, то в приміщенні буде нижче. Зараз я виключив вентилятори, трошки підняв поплавок, щоб заповнило, ну, щоб не качало в холосту. В холосту оця, не знаю, чи вона кудись витікає, чи ще не набралась. Щоб не качало в холосту. Щас не хоче. О. Дивіться, принцип роботи який? Насос кача нагору, водичка протікає. Та водичка, яка випаровується, вона за счет поплавка оцього і крана, такий як в унітазі, вона тече сюди, набирається. Тобто компенсується за счет того, що тут додається, а за счет того, що компенсується за счет води цієї, яка сюди буде потрапляти. Не знаю, який рівень. Ну, мабуть, ця штука должна бути. Оця штучка, оця синенька, бачите, регулятор. Він, мабуть, должен бути заповнений. Але він от-от уже заповняється. Почти повний. І зараз я при вас його буду запускати. Побачимо, як воно так. Зараз я знайду переноску. Проводочок, звісно, коротковатий. Буквально метр. Ну, От так. Так, як він буде робити в режимі чи постійно, не можу зараз сказати. Можемо теж пустити оце як розгонний вентилятор через такий датчик, скажімо, 15 минут качає водичку сюди, 15 минут стоїть. Ну, тут оцей приборчик виставляється 15 минут кратність. Тобто, може, по 15 минут, коротше, у нього такий ход. Тут є такий механізм, маленький моторчик, і він оце все постійно крутить. Ну, робить вже, слава Богу, рік. Як цей буде прибор робити, я поки що не знаю. Так. Уже почти що набралось. Я, в принципі, думаю, можна запускати. Зараз я відключу цю штуку і будемо пробувати запускати. <coughs> Температуру ви бачили. А що буде далі, побачимо вместе з вами. Так, якби ще втикнути його. Так, я втикаю і побачимо, чи пішла. О, дивіться. Пішла водичка, почала жужжати. Може, це багато, може, мало. Але я думаю, що води О, пошло капать десь. Дивіться, ось тече водичка, бачите? За счет, мабуть, пропускної способності треба його, ну, щоб воно або може менше, трошки наполовину поки що закрию. Дивіться, так робить, панель намокає, бачите, тече водичка. Тобто це поки, я так думаю, поки вона ще, ну, можна сказати, жирна, свіжа, воно капає трошки мимо і... Але потім воно буде текти, я думаю, туди, куди треба. Коли вона вся розмокне, ну, знаєте, як на пиль кинув водичку, на бризк і, ну, отак тече. Бачите, це вже черненьке, це вже намокає панель. Насос качає. Ось воно скапує. Отака історія. Ну, далі час покаже. А ще водичка поки біжить. Ну, видать же тут забира в насосі. Я відкрив наполовину. Короче, той синенький регулятор відкритий зараз на 50%. Так, зараз стою, на мене приємно холодом дує. Ну, ще я вам скажу, що за хатою зараз там тінь. Тобто там і так прохладно. Зараз я, мабуть, на всю відкрию. Хочеться. Хоч би тут током не вбило, це ще тут лазиш, не знаю, як воно. Так, ніде поки не прокапає. А, дивіться, ось прокапує капелька. А прокапає вона. Ось бачите, тут трошки такий є прогалина. Аби оце було доварено до верха, і воно б отак водичка стікала. Ну, це, мабуть, все з часом, воно коли все намокне, все буде добре. Тут поки немає нічого, все хорошо. То я включив на всю ще зараз.
Отакий йде дощ. І з цього должно бути щось вийти. Так, там я ще трошки допіню, бо там клиночки стоять такі технічні. Так, іду включаю вентилятори. Один у мене на регуляторі. Запитували, який. Це дімер обичний на світ. Зараз один включу. Обичний дімер на світло. Тобто один провод розриваєте. Отак. І вставляєте в оцей прибор. Так, зараз побачимо. Температура 26 уверху, 22 внизу. І 45 вологість відсотків. Да, зараз я ще закрию ото витяжку, бо я цю вже закрив. Закривається отак. Раз. Раз і не раз. Так, хай так буде. Ну да, тут дує. Ну, я вам скажу, дує прохолодою. Не знаю, як буде далі, але зараз я стою, прям дуже хорошо дує прохолодою. Ох уж ці німці. Бачите, це темненькі полоски, це тече водичка. Це воно вже, або але воно со временем все розмокне. Або то навіть акваріумний якийсь насос, помпа. Так, треба ще якось тройник і підключити оцей розгонний вентилятор. Його навіть можна тут поставити. Ну, буду бачити. Він колись стояв там зверху, бачите, там он чотири дирочки прикріплений. Потім я його назад зібрав, і він був запхнутий за батарею. О, як хорошо холодом подуло. Капітально. Ну, перше враження дуже хороше. Я хочу сказати, що Укрферма мене дуже радує на висоті і всім рекомендую. Я взагалі, як ви бачите, по каналу, ну, не хочу нікого не обгажувати і нікого не хочу підносити за просто так. Якщо це результат є добре, я вам кажу, що це є добре. Як буде далі, от дивіться, в мене перше враження дуже хороше. Ну просто от стою, і передо мною так холодок дує на мене. Але ще є проблема у вентиляторах. Його пропускна способність не дуже як сказати, не дуже гарна. Знаєте, чим це мені напоминає? Як в туалеті, то зайдеш, дешевий той туалет, в туалеті витяжний вентилятор. Знаєте, він вищить, А як пахло в туалеті, так і пахло. Так оце і в мене. Вони маленькі, 900 кубів, ну, хто зна, ну, не хватає, я думаю, йому, не хватає йому пропускної способності. Аби він був тисяч на 5, і він, знаєте ж, я так розумію, якщо більший отвір, то і менше цього шума лишнього. А то зараз він просто виє. Так, не пам'ятаю, скільки було, але зараз отак. Ладно, я не буду займати ваш час. Пройде там скільки-то часу, бо зараз ці двері входні відкриті. Зараз закрию, аж цікаво. Просто вже аж як дитина мала. Зараз треба все позакривати, всі лишні отвори. Чого? Того, що треба, щоб протягувало конкретно через ту панель. Зараз закрию оце. Це в брудерну. Трошки позакриваю, бо тут скоро птичка заїжджає, все одно тут треба температура плюсова. Так, тут теж можна закрити, щоб не тратилась протяжна ця способність. А ну. По-моєму, пада, дивіться, тут було 21, зараз вже 20,0. Ну, я включусь чуть пізніше. Я тут побуду ще з півчасика. Ще дружина. Ой, а я як тут хорошо. Тут конкретно хорошо, прямо возле панелі. Смердить, правда, якимсь лаком, але дуже, дуже класно. Я вам точно кажу. Я вам офіційно заявляю, що Укрферма, вам дуже спасибо і велике дякую. 5100 стоїть того і доставка. 5100 воно стоїть того. Якщо ще буде воно робити так, як мені треба, я може навіть і в сарай таке куплю. А що? Чого ні? І вологість должна піднятись, бачите? Бо тому що воно ж водичка іспаряється і все буде в приміщенні. А вологість їм зараз дуже, теж, дуже важлива. Того, що сьогодні я чистив у них какушку і просто було менше, ніж півтачки, дуже мало. Коли жарко, вони не їдять, сидять, тільки воду п'ють, і це дуже є велика проблема. То я вам про це вже казав. Я пізніше включусь, добавлю до відео. Так. Не пам'ятаю, скільки пройшло часу, минут 10, мабуть. Що тут відбувається? Вологість піднімається, температура поки ще така примерно на одному рівні. Але чую, що дуже гудуть два вентилятора і, мабуть, вони що не справляються. Тому чого? От я зараз стою, крутиться розгорний вентилятор і на мене дує холод, бо я, бачите, в рубашці. Така трошки, знаєте, аж ух, така. Але може ще приміщення просто, ну, ще не охололо. Так як і холодильник, він же не зразу там смало стільки, скільки треба. І ще, знаєте, ось я стою прямо тут, ну, ось дивіться, ну, ось я стою. Прям тут дуже, ну, так комфортно, прям аж холодно, можна так сказати. Знаєте, як з холодильника дує.
Хоч не хочеш, але
Зараз я там подопіню дві дирочки. А там дві дирки. В принципі, я все вже убрав. Водички наполовину я зменшив. Ну, думаю, йому хватає. Воно головне, щоб було вологе. Навірно, воно не должно там аж текти, бризкати. Оце пятно натекло, бо я краник не закрив. О, зараз виключився розгонний, становиться. Так, зараз остановиться і побачимо, як воно. Ще чого я кажу, що не справляються ці два вентилятори, того що дивлюся, знаєте, то холодом подує, то таким, знаєш, як теплом. Тобто воно ще туди-сюди, ну, туди-сюди ще нема тяги такої, знаєте, щоб в одну сторону дуло. Або сквозняком дуне, бо на вулиці трошки вітера, воно отсюда вихватує. А тоді старається оці два вентилятори надуть. Ну, видать, маловато. Я думаю, було б тут тисяч 5, воно б смалило хорошо. Так, ну там я подоштукатурюю. Що тут по. Я вам буду пару раз зніму на протязі дня. Ну, дивіться, вже пада трошки. Бачите, вже 19,7. Тобто, якщо будуть, я думаю, вентилятори, я буду ставити жалюзі. Жалюзі я вже придумав, що я буду робити. В мене є вже плани. Я вам потім покажу, що буде за жалюзі. І я думаю, їх треба робити металеві. Чому? Тому що, ну, воно і надійніше, і буде естетично, і це не дерево, що буде якби гнисти і пропадати. Хоча, якщо я знайду, що зробити з дерева, то може зроблю з дерева. Або хоча б, знаєте, ну, опять це строїть там, типа такий, як ото навісик, там москітну сітку поставити, ні. Треба зробити один раз і все буде добре. Ну що, я ще пізніше включусь, подивлюсь температуру, але зараз мені дуже все подобається. Поки що все добре. Так, приїхав на ферму, зараз пів на пів одинадцяту, а був я тут. А скільки тут був? Ні, подожди, це взагалі, по-моєму. А, зараз на пів дванадцяту, то був секундомір включений. Пів дванадцята, а я тут був в 10 часу. А, значить, дивіться, отакі показники. І тут дуже комфортно. Прям мені тут холоднувато, бо на вулиці жарко. Зверху, ну, на уровні оцього термометра 25, унизу ось де 19,5, бо розгонний вентилятор робить, він підмішує воздух, мішає в приміщенні. І вологість була 43, по-моєму, як ми включили, зараз 49. Але це пройшло тільки, ну, півтора часу, півтори години. Отак виглядає. Отут прям холодно. Бачите, як вона вся помокла, чорна. Вона мокра.
Максимально
Що тут по. Зараз включу.
допомогу Україні,
Зараз покажу, що тут робиться.
Європейців і це дві втручання. Одна Їхня позиція у частині незастосування ядерної зброї, можливо застосування ядерної зброї.
Так. Ну, так робить. Повністю покритий отой регулятор, навіть може ще закрити. Але дивіться, ми можемо тільки закрити воду, але не убавити обороти оцього електродвигуна. Тобто, я думаю, хай воно масла, скільки йому положено. Ну тут зябко, тут прям холоднувасто.
Реалізацію перемовин миру.
Так.
Завдання
Я вам скажу, я і дружина зараз теж каже, я теж хочу поїхати подивитися. Приїхала, каже, да. У приміщенні свіжо, запаху какашки, ну, скажу, практично нема. Добавлю по поводу перепелів. Значить, я вам зараз покажу той корм, який ми, ну, коли я писав 7800, і я кормив 3 дня ним, цим 7800 кг, знесли вони 93 яйця. Ну, оце такі показники. Мало це чи багато, скільки коштує корм і скільки, ну, хто як продасть. 93 яйця, хай буде 100 яєць, це 200 гривнів. Бо тому що десяток стоїть 20 гривнів. А корм, навіть якщо вони з'їли 8 кілограм, і ну хай навіть по 15 гривнів посчитайте. А там 80 і 5, 8, 40, ну 120. Оце такий 80 гривнів, можна сказати, вони заробили на себе. Перепелю ми вже не продаємо. Чого? Того, що, ну, жінці дуже подобається, вона просто кайфує, коли, ну, це так би сказати, їй зайшло. Ці птички їй нравляться. А ну-ка, вставай, ти що? Ні, просто лежав. Багато чи мало їдять корма, ну не знаю. Считай, 8 кілограм 3 дні. Ну, отаке відео, отаке вийшло відео. Укрфермі. Лайк, підтримую. І підтримуйте українського виробника. Ой, мені тут холодно. Я ось дивіться, у футболці мені дуже аж холодно. Бррр. Я дуже довольний і всім рекомендую. От що-що, а це я рекомендую. На сьогоднішню минуту я рекомендую. Що буде через год, через місяць, через два. Гарантії я питав у Володимира 5-7 років. Ну, розумієте, да, 5-7 років ще треба прожити. Бо зараз як не понос, так золотуха, то ковід, то ще щось. І буду міняти, мабуть, вентилятори. Наступний виїзд наш на базар, треба заказати вентилятор. Я з Володимиром говорив по поводу вентилятора, але він мені предлагав на 2,5 тисячі кубів. Мені, кажу, таке не підходить. І я, мабуть, буду заказувати у нього на 5 тисяч кубів пропускної способності. Для чого? Для того, щоб хватало можливості протягнути через холодну панель.
Ну, таке відео. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, заходьте на канал, підтримуйте українського виробника, українського блогера. Всім миру і добра і до зустрічі на каналі.